Важко говорити після Паші, бо серце аж вискакує. Дуже дякую вам за запрошення і хочу сказати, що моя участь у вашому зібранні в Умані була дуже для мене цінною, тому що вдалося нав'язати такі дуже цінні контакти, з деякими бачитись навіть в Брюсселі. І коли така виникала нагода і необхідність знати, що відбувається на Майдані в тому чи іншому місті, то я могла зразу позвонити по скайпу і запитати, і передати чи то в Європарламент, чи то до нашої української громади. Я все-таки скажу, що після літа в нас була така пауза в Євромайданах. Ми не розпалися, українська громада навпаки з'єдналася докупи. З'явилися нові організації нарядові, так ми можемо продовжити свою діяльність. Старі організації українські, які заснувалися після війни, теж активізувалися, змінилися їхні голови. Ось ми працюємо на гуманітарній і фінансову підтримку надаємо Україні. Працюємо на інформаційному рівні також з журналістами місцевими, ходимо на різні міроприємства, чи то в європейських установах, доводячи до відома, що відбувається в Україні, яка допомога, власне, потрібна. Ось останній Майдан відбувся, коли я якраз летіла в Україну в середу. <laughs> Я допомогла організувати, але не змогла взяти участь. Наші українці вимагали, щоб визнати ДНР, ЛНР терористичними організаціями, тому що це для нас дуже важливо, і вимагали посилення санкцій після Маріупольського теракту. Хочу сказати, що ми заснували такий проект «Поговоримо». Моя організація і Товариство українців Бельгії. Нам вже довелося така радість приймати дуже багатьох українських активістів, теперішніх депутатів, які вийшли: Сергія Лещенка, Анну Гопко, також Вахтанга Кіпіані, деяких священників. Зустрічаємось, в нас налагодилася співпраця з нашими дипломатами нарешті, після дуже багатьох років, особливо з нашою місією при НАТО. Ми організовуємо багато подій разом, займаємось лобіюванням, допомагаємо нашим активістам, тобто ті люди, які проявляють ініціативу приїхати в Бельгію, представити свої якісь проекти, ми їм допомагаємо з житлом чи там фінансово. Наприклад, останній, хто гість був, це з Вавилону 13, один з режисерів. Ми показували фільм і також давали йому можливість налагодити контакти.
Ну, моя пропозиція – це все-таки збереження цих інформаційних каналів між нами і вами, щоб ми доносили, ну, правильний меседж там за кордоном, щоб ми знали, як саме вам допомагати. Ось, я думаю, що на протязі форуму ми також визначимо, як саме можна далі співпрацювати. Я тут вже четвертий день, і, ну, почуття доволі таки змішані, бо я бачу дуже багато зневіри і навпаки. Я так поділила собі українців на дві групи. Це перша, яка є залучена, яка продовжує активність, залучена в реформи тим чи іншим чином, і вони мають надію, і вони бачать якийсь прогрес в тому чи іншому сенсі. А є люди, які спостерігають, ну, і практично віддали Україну на занепад. Ну, то я дуже рада вас бачити, я дуже рада, що ви продовжуєте цю боротьбу. І слава Україні!